Що мені не подобається, у нас випадає карта дурня. Карта дурня – це карта маніпуляції, карта обману, карта недосказаності, недомовленості. І це, якщо відштовхуватися від розкладу, це та ситуація, коли можуть, я не знаю, міліцію назвати поліцією, але зміни будуть відбуватися виключно або на папері, або будуть, буде, буде необхідно додати якихось додаткових дій для того, щоб змінити ситуацію більш глобально.
Угу.
Карта перспективи в нас випадає в перевернутому стані. Більше того, знайдеться велика кількість людей, зацікавлених в тому, щоб ставити перепони і не реалізовувати задуманий план в майбутніх періодах. Воно не вплине на перебіг подій, більше того, вона ця ситуація вона може в свою чергу відволікти від більш е, важливих ситуацій, в котрих ти дійсно можеш вплинути е, на по періоди, котрі будуть йти.
Нагальне. Угу.
І в нас випадає так, що перевернута карта і ресурсу, і перевернута карта планів намірів. Тобто, можливо, десь воно на папері буде дивитися, виглядати гарно, але насправді розчарування. Тут є. Я думаю, що є, тому що в нас випадає момент карти мага, вплив на ситуацію будь-яким чином.
Угу.
О, друга частина питання дуже важка. Знаєте, ситуацію, коли тобі зроблять, кажуть, зроби як хочеш, але це необхідно зробити, і або будуть наслідки. А наступний в ланцюгу о, комунікації каже, що зроби як хочеш, значить ми тебе звільнимо, вб'ємо, будуть дуже великі наслідки. І коли доходить це до е, тих, на кого дійсно необхідно вплинути, воно вже настільки гіперболізовано в форматі попередження, і кожен з попередніх в цьому ланцюгу, в цій лінії, він вніс свій вклад для того, щоб ще більше натиснути, ще більше вплинути. А, і останній вже каже, що будь-яким чином чи будуть наслідки тобі, твоїм дітям, твоїм родичам і всім, хто знаходиться поруч з тобою. Всі причетні до цієї ситуації, а пов'язана вона в першу чергу з тим, що є перевернутий туз кубків, тобто недостатня кількість ресурсів, відсутність помірності і відсутність правильних домовленостей та комунікацій. Вони не розказували, що не, не було комунікації, розмовляли.
Угу.
В нас цікава комбінація випадає. Про що, про що розмовляли? Розмовляли, знаєте, як глухий з німим по телефону. Кожного була своя лінія, і дуже е, помірно намагалися пробити е, ґрунт, почву в форматі е, налаштованості. А з точки зору, всі питають, звісно ж, за Україну, скоріш за все, як, яка позиція, яка точка зору кожного з них на даний час.
Так, так.
А в нас випадає карта дурня, тобто це більше формальна якась е, ситуація стосовно, я не знаю, перемоги, стосовно е, Трампа на виборах, або е, ситуацій, пов'язаних з майбутньою, майбутньою роботою, котрої може і не бути взагалі, тому що у нас карта праці випадає в перевернутому стані. І тут не шукати якихось додаткових конструкцій складних, що вони там вже за рахунок однієї телефонної розмови вирішили всі питання і в майбутніх періодах. Більше того, з точки зору наступних періодів, досить складна буде комунікація, і назвати їх, я не знаю, союзниками, партнерами в майбутньому поки що не виходить. Чи домовляться до чогось, тому що в нас випадає з одного боку хитрість, з іншого, з іншого боку о, скриті моменти, ситуації, маніпуляції. Тобто е, два, два, дві людини, котрі одна одну намагається надути, обманути і зробити це так, що ти сам запропонував.
Угу. Не все так просто, так?
Дивіться, з точки зору готовності було готово, розглядалося, в нас випадає двійка жезлів. Двійка жезлів – це завжди ситуації, пов'язані з варіативністю, і ти зараз знаходишся не в тому стані, щоб робити ставку виключно там на Камалу Харріс або на демократів.
Угу.
В нас е, незадоволеність процесами, вона є, тому що з точки зору планів та намірів карта, е, в, вона має на собі мету сподіватися на позитивний план, на світло в кінці тунелю, але навіть в темні, в темні часи, в якісь складні часи, ти готовий до варіанту, що може прийти єрофант, прийти людина, котра е, буде мати або кардинальну іншу позицію, або навпаки тобі навіть десь заважати і вести тебе не найліпшим, не найзручнішим е- маршрутом.
Угу.
Невдоволеність є, але е- формат варіативності в розкладі, він відслідковується, тобто були моменти і ситуації, до котрі, котрі свідчили, що ми зараз не в тому стані, щоб ставити виключно на одну конячку в цій е, грі. Воно не те, що спокійно, ти заручник ситуації, тобто ти ж, ну що, вийдемо на Майдан, скажемо, що ми ганьба Трампу, хай йде, а не вийде так зробити.
Ми проти. <laughs>
Це ж... Хоча, знову ж таки, якщо дивитися з точки зору о, планів і намірів, в нас більше було ситуацій зав'язано на імператрицю.
Угу.
І з точки зору, знову ж таки, перспективи, карта пожинання плодів, вона випадає саме на неї в прямому положенні. Зараз ми пішли просто дуже важким, неприємним маршрутом виходу з ситуації. Я не знаю, тобто, чому саме тридцять сім днів, мені це нагадує більше, знаєте, в них в сім'ї є така спадкова риса, що вони дають там різні терміни, а потім їх будуть від, відтерміновувати або переносити. Байден сказав, Трамп сказав, що як тільки він о, отримає інформацію, що він стане президентом, за двадцять чотири, потім за сорок вісім годин війну закінчить.
Угу.
Тобто і цей час е, я, я не буду не здивований, якщо після інаугурації він скаже, що три, два з половиною роки ми візьмемо, все розставимо на свої місця.
Ага. По Арестовичу.
Карта дурня – це маніпуляція з пентаклями, тобто з якимись матеріальними складовими, але вони не випадають в форматі перевернутої перспективи для нас. Тобто це не обмеження, настільки обмеження для нас з точки зору допомоги, скільки, можливо, якісь маніпуляції, махінації з боку сина Трампа з метою отримання власних зисків і напрацювання певного політичного, економічного капіталу додаткового за рахунок цього, цього твердження. Одра-, там буде одразу декілька траншів разом з золотом партії, разом з скарбами Гітлера і спадком династії Романових. Воно виглядає так, що будуть знайдені якісь додаткові обмеження, що ми зв'язані по рукам та ногам, ми не можемо це зробити. Давайте ми візьмемо, але ви можете поставити їх на депозит. Поставте їх на депозит на сто років під два відсотки, і може бути, колись заберете. Ні, тобто є відсутність бажання робити дії, є легше, знаєте, зробити додаткові якісь перепони, обмеження, відтермінувати або перенести процес на потім, для того, щоб не підіймати цю справу і це питання на тут та зараз. Я думаю, що все ж таки зараз європейський простір не знаходиться в ліпшому, найліпшому стані для того, щоб вивести таку велику кількість об'єму ресурсу.
Угу.
Тому що в нас виходить так, що ці дії вони можуть призвести до глобальних якихось наслідків, наслідків негативних в форматі саме економічного впливу.
Власне,
Перевернута десятка, десятка пентаклів і карта страшного суду. Глобальні деструктивні дії на фоні саме питання грошей.
яка його позиція?
Ілон Маска я переглядав, я не знаю, за останній тиждень разів тридцять-сорок.
Угу.
Я вважаю, що з точки зору е, в попередніх ефірах я колись казав, що в цьому році у нас е, маски будуть настільки зірвані, що начебто союзники чи гарні люди е, будуть дуже небезпечними в цих процесах і можуть вплинути не тільки на долю майбутньої, май, май, майбутнього України, але й всього світу.
Угу.
Е, у пана Маска в нього є мрія, щоб люди перейшли на темний бік Марсу, відправилися на Марс. І він, виходячи з розкладів, буде робити все для того, щоб це відбулося, навіть якщо питання буде стосуватися е, тих ситуацій, коли ти робиш умови непридатні для існування на нашій планеті, на нашій землі.
О Боже.
Е, в нього в розкладі випадають е, маніпуляції, ситуації деструктивного впливу, е, пов'язані з грошима, з пентаклями. І цікавий момент, що наступний рік нас випадає як ситуації, котрі можуть свідчити про затяжну фінансову кризу глобального характеру. І я буду не здивований, якщо це, це буде пов'язано саме з діями, планами пана Маска. Дивіться, з точки зору запорізького напрям, напрямку, в нас буде ходити інформація, що Запорізький е, напрям, він може бути окупований, можуть бути заходи військ вглиб якомога далі. Але виходячи з розкладів, зараз в... є такі комбінації, котрі попереджають нас більше про масовані обстріли, якісь руйнівні процеси, без значних просувань вперед і без того, що ситуація кардинальним чином до кінця місяця зміниться. Більше того, виходячи з розкладів, там зараз робиться акцент не стільки на силу, скільки на маніпуляційні процеси, вкиди, інформацію, котра пов'язана з тим, що е- ситуація ризикує перемінитися ближчим часом. І тут дуже зважено до цього питання треба підійти, тому що у нас, якщо переглядати росіян, карта перспективи випадає перевернута. Карта десятка жезлів, тяжка ноша, тобто дуже важкий для реалізації процес, випадає в прямому стані. І найголовніше, карта зірки, карта планів та намірів, вона також випадає перевернута, тобто ті плани, котрі старанно вибудовують росіяни, вони не будуть реалізовані, але по карти попереджують нас, що можуть бути руйнівні процеси, і ворог може за рахунок розчарування в реалізації своїх планів принести саме руйнації в форматі там, руйнації в форматі обстрілів, в форматі е, масованих якихось руйнівних процесів. Е, причому ми переглядаємо е, ключові міста, котрі знаходяться безпосередньо поруч з лінією фронту, і динаміка залишається схожа для практично всіх міст, котрі знаходяться якомога ближче до е, межі. Переглядаю це питання не перший раз, і у нас є такі ситуації, коли ти переглядаєш питання, і вони, воно кожного разу не змінюється, тобто залишається таке саме без якихось е, додаткових змін. В нас за розкладом е, є карта ультиматуму, тобто дійсно є бажання вкластися в певний час, проміжок часу, для того, щоб не стільки мати важіль впливу в майбутніх періодах, скільки вибити його з рук, забрати його в України, тому що це вагомий важіль, котрий може кардинальним чином змінювати ситуацію в майбутніх періодах. Але якщо ми дивимося в форматі самої ситуації, в нас карта нового починання, вона випадає в прямому положенні, а е, помірність, зваженість, е, плани та наміри, вони випадають в перевернутому положенні. Більше того, у нас випадають перевернутий туз кубків, перевернутий туз пентаклів і туз жезлів.
Це та ситуація, коли за рахунок твоєї одержимості отримати бажане, ти будеш занадто велику нести втрату людського ресурсу, ти будеш нести велику кількість втрат серед особового складу, техніки і тому подібне. А, і більше того, навіть зливаючи, я не знаю, корейців і зливаючи техніку, котра в тебе є, ти ризикуєш не отримати бажане е- і затягнути це ще навпаки на більш довгий процес, е- не реалізувавши свої плани, а зруйнувавши містки, зруйнувавши шляхи відходу, і е- це, в свою чергу, може вплинути на негативним чином на інші напрями, в котрих ти тримав більш вигідну позицію, ніж на Курщині. Літатимуть.
Ого.
Літатимуть, але е- тут треба зваженіше підійти до самої конструкції. Е, перше, стосовно часу, часовий простір в реалізації планів, він може дуже сильно від, відрізнятися від, е, як знаєте, плани і наміри від реальних е, кроків та дій.
Угу.
Е, і друге, в нас дуже помірно е, треба підходити до цього запитання, тому що є ризики запустити процес, але може бути е, деструктивна ситуація, про котру ми всі чудово розуміємо, але думаємо, що якось прорахуємо, відійдемо, е, нівелюємо негативний вплив і нічого не відбудеться. Тобто, виходячи з розкладів, я в перший час не літав, тому що перше, нема куди, а друге, є ризики деструктивного впливу саме з боку ворогів, з боку руйнівних процесів.
Угу.
Це перше. Друге, в нас випадає так, що воно більше схоже не стільки на авіасполучення там для пасажирів, скільки схоже, я не знаю, як груз, як якісь перевантажні перевезення, бо випадає карта праці, тобто в питання пов'язані з пентаклями, питання пов'язане з матеріальними благами, питання, питання пов'язане з ресурсом. І з точки зору розкладу це більше схоже не на регулярні там пасажирські перевезення, а на те, щоб покращити, полегшити і прискорити робочі процеси, пов'язані з матеріальними благами та чинниками.
Угу.
Ну і найголовніше, все одно у нас е, з точки зору перспективи вона випадає, але проміжок часу він може значним чином відрізнятися від тих реалій, котрі ми будемо спостерігати. Як з е, планом Трампа стосовно закінчення війни.